Від Марка святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус в Витсаїду, і ось приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село і, помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки і спитав його: «Чи бачиш що?» Глянув той і каже: «Бачу людей, наче б дерева ходячі». Тоді він знову поклав йому руки на очі, і той прозрів і одужав, і бачив усе ясно і далеко. Послав він його додому, кажучи: «Не входь у село». Розважання. Бачу людей, наче б дерева ходячі. Цей євангельський уривок показує нам дуже цікавий приклад того, як Ісус Христос зцілює сліпого зовсім інакше, ніж зцілював інших осіб. Як би ми тепер сказали, поетапно. Цей уривок дуже важливий для кожного з нас, бо показує, що часто Бог у нашому житті діє не зразу. Наша зміна, зцілення, переображення відбувається в часі. Саме тому завжди маємо бути витривалі в довірі до Бога, звертаючись до Нього зі своїм проханнями, благаннями, воланнями, молитвами. А з іншого боку маємо дати Богові час, щоб діяти. І так, як у цьому Євангелії Господь поволі зцілював сліпого, але той не зневірився і чекав повного прозріння, так і в нашому житті Бог нас зцілює і змінює не за одну мить. Лиш стараємось очищуватися, довіряючи Богові, пам'ятаючи, що Він ніколи не забуває про нас і краще знає, коли дати нам повне оздоровлення. Владика Бенедикт Олексійчук.